Костянтинівка, що на Донеччині, залишилася без світла. Про це повідомили у Міністерстві енергетики України. Сталося це через обстріл. У місті було пошкоджено повітряну лінію. Усього ж, за даними Міненерго, у Донецькій області залишаються без світла 122 населених пункти. Хочуть повернутися у власні квартири попри небезпеку. У Селидовому завершилася пошуково-рятувальна операція. ДСНСники використовували сучасне обладнання, аби запобігти обвалам. Російський ракетний удар по багатоквартирному будинку у ніч на 15 листопада забрав життя чотирьох мешканців. П'ятеро людей було поранено. Нові подробиці трагедії у матеріалі Софії Чолас.
Давай я в подъезд поднимусь.
Тихо. Летит.
Падає щось. Тихо. Подъезд!
Поблизу чутно вибухи. За останні 3 дні сигнал повітряної тривоги лунав у місті понад 10 разів. Позаду мене житловий будинок, що зазнав найбільших руйнувань під час ракетної атаки на місто Селидове, що на Донеччині. Деякі квартири знищені вщент, і купа сміття – це все, що залишилося від майна власників. Сусідні квартири також пошкоджені.
Місто Селидове було обстріляно чотирма ракетами С-300. Пошкоджено 16 частних приватних будинків, один зруйнований повністю.
Було влучання у чотирьохповерховий будинок, було знищено цілий під'їзд. На місце події одразу виїхало керівництво ВП номер 3, парамедики та співробітники ДСНС. Було евакуйовано три особи, яким було надано кваліфіковану медичну допомогу та доставлено до Селидівської центральної міської лікарні для надання кваліфікованої допомоги. Так, на цей час врятовано 5 осіб, одна з них дитина.
Троє постраждалих вже доставлено в центральну міську лікарню, стан їх середньої тяжкості.
В день трагедії знайшли тіла двох загиблих. Згодом під завалами виявили ще тіла чоловіка та жінки. За словами працівників ДСНС, в руках у них були речі. Ймовірно, люди йшли в укриття. Мешканка зруйнованого приватного будинку досі вважається зниклою безвісті.
На місці зруйнованого приватного житлового будинку рятувальники також проводили аварійно-рятувальні роботи і пошукові. Шукали людину, але не знайшли.
Використовують сучасне обладнання, аби запобігти обвалу будівлі.
Это датчик движения. Он регулирует изменения на случай, если стена поедет. Лазер скажет,
Та попри небезпеку обвалу, мешканці будинку хочуть повернутися у власні квартири.
Зрозумійте мене, будь ласка, ця частина будинку аварійно небезпечна. Є дві тріщини, слева і справа.
Ну, мы туда не пойдем, МЧСники могут пойти туда?
Пока нет.
Постраждалим та евакуйованим надають гуманітарну допомогу.
З резервного фонду військової адміністрації, від благодійників, строїтельні матеріали, посуд, ковдри. Також сьогодні працює реєстрація, фінансова допомога.
У міській військовій адміністрації кажуть, рятувальні роботи вже завершені. Зараз готують документи для того, щоб власники зруйнованих будинків могли отримати компенсацію за програмою «Є відновлення». З Донеччини Софія Чолос, Ігор Ковальчук, Ігор Старченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».